Ми готові, команди готові, спід-старт, let's go! Калайтан, він крупним планом, він готовий робити ривочок, він готовий вигризати цей м'яч.
У Марчука.
Ну, а хто ж йому протистоятиме?
У Марчука.
Марчук, Марчук. Дивимося. Let's go! Хто перший на м'ячі? Як перелітає е, Калайтан Марчука. Марчук з м'ячем. Марчук!
один нуль! Марчук виводить команду Дмитра Глубокого уперед. Вдалося захисникові вибороти цей м'яч у нападника Калайтана. Ну тут кульбіт він видав. Зараз, звісно, це все передивляться, чи було там порушення правил, чи було все чисто. І Марчук тут ідеально обігрує е, Кочергіна.
Давайте дивитися, знову таки цей повтор. Ну тут з реслінгу прийомчик був, і Марчук е, вдалося йому продертися і пробити в ближній кутик. Ну і е, насправді
Порушення правил і буліт. Буліт, який має пробивати Калайтан. Бо це порушення правил.
сила вару. От сила вару. Ну, знаєте, зрозуміло, ми ще чекаємо рішення арбітра. Я думаю, що воно буде збігатися з тим, що ми зараз говоримо, але вся увага зараз на нього. Відміна голу.
Відміна голу.
І пенальті.
Буліт.
Буліт, буліт. Так, буліт буде. Ось сила вару. Здавалося, що все, Марчук забив, радість, а тут...
Сила вару, так.
М-м.
Тобто не розпочався ще спідстарт, а у нас може бути рахунок один нуль, наприклад.
Так, друга секунда. Дивимося. Калайтан. Калайтан обігрує голкіпера і Калайтан! Забиває Калайтан, і він зараз
Ерлінг Голланд, він же Антон Калайтан, вколочує м'яч у ворота суперника. один нуль, Вацко Тім попереду. І ще хвилина, хвилина з підстарту.
ногами хоче грати чи руками хоче грати, але є ще шанс відігратися. Марчук з м'ячем, Марчук пробиває по воротах, Марчук! Цього разу не точно.
З точки зору рахунку, і Калайтан зараз обхитує знову він Марчука, і момент небезпечний був. А зараз Роман Пазенко. Ну, Пазенко, давай, давай, давай. Намагається їм пройти суперника, п'ятою намагається відіграти, але пас блокується, і Пазенко знову з м'ячем. Ну невже він зараз повторить те, що зробив Богдан Савчук, але це не зарахували? Ні, там Кочергін на воротах, і він м'ячі вміє відбивати. Роман Пазенко.
Хороший момент, кутовий тим часом заробляє команда у смарагдових кольорах, команда Дмитра Глубокого. Дивимося, ми повтор цей епізод. Давайте ми зараз розберемо спершу цей епізод. Чи не було тут порушення правил? Ну, хто ж був перший на м'ячі?
І отут, якщо подивитися на ногу Романа Пазенка, та ще до того, як е, він е, перехопив м'яч, він зачепив ногу Селезньова.
Уже чіпляв. Він уже чіпляв.
Так, Євген Селезньов вміє домальовувати, але факт контакту тут безумовно є. Питання лише в тому, наскільки критичним був цей контакт і чи не занадто Селезньов тут догравав. Ну от.
І бачимо, друзі, знову ВАР. Знову ВАР може вирішити усе. Просто усе.
Віддає на Євгена Селіна. Селін віддає передачу, глибокий м'яч у Романа Пазенка.
Ну і Віктор Вацко на футбольному полі. Це я вже одразу ж таки побачив. Він з'явився на футбольному полі.
Блік.
Е, м?
Блік.
Е,
Ну, сонце від, від зачіски Віктора Вацка тобі засвітило, блік.
а, ну так, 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 я щось...
Більш звично бачити Дмитра Поворознюка з сорок четвертим номером на полі, але сьогодні під ним Олег Шпур, і зараз Олійник, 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 Олійник розхитує, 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 Олійник! І він до сих пір з м'ячем, Олійник, Кочергін. Все-таки забирання м'яча, то у Олійника м'яч ніби приклеєний до ніг, він обходить тих оборонців одного за одним.
Хороші друзі, тому я думаю, що так, як то кажуть, по-братськи цей номер дістався <laughs> якраз таки Олегу Шпуру. Пазенко, він шукає варіанти для передачі. Він є у нього ліворуч і праворуч варіанти, але він все-таки віддає хорошу розрізну передачу там напрямку на Єгора Галкіна, і жовта картка для Євгена Селезньова. Чому так сталося? Мабуть, таки за розмови. Розлючений цар, розлючений Євген Селезньов. І він іде на дві хвилини з поля, залишаючи свою команду у меншості. Але він ще зможе повернутися на футбольне поле. Важливо зараз трішки заспокоїтися одинадцятому номеру команди Вацка, щоб десь не залишитися. І
Покинув на певний час поле. Дмитро Глубокий, його президентський пенальті, він його реалізовує. Він його реалізовує один один.
один один у матчі. Дмитро Глубокий тим часом реалізовує президентське пенальті. Він взяв цю опцію, він нею скористався. Ну і розвів по пенальті Дмитро Глубокий. Хижачий погляд. Вацко бере розбіг. Вацко пробиває по воротах і Віктор Вацко забиває. Отримує він привітання від Євгена Селіна. І рахунок стає у нас один два.
Вирівнює рахунок команда Вацка в тому плані, що він стає фактично ідентичним до того, по суті, до того, яким він був дві хвилинки тому. два один. Каже свої думки з приводу цього епізоду. Яка передача на Олійника, ну пробити ж треба, Олійник, Олійник, ну бити треба поворотом, і нарешті цей удар стається, але там вже Андрій Кочергін парирує.
Ну, можливо, запізно, можливо, перетягнув, але знову ж таки Денису Олійнику видніше в цих епізодах, що робити.
Ну, звісно. Передача зараз доходить до Сірого. Сірий, що буде робити? Сірий пробиває трішки вище воріт Романа Пазенка.
Ну і Сірий. Сірий зараз опиняється на ударній позиції, ну і передача дійсно заслуговує уваги. Класно. Фігурує Олійника, але пробиває точно в руки. Зараз швиденько уводить. Тут важливо не забути, що не можна одразу на чужу половину поля. І Олійник на пусті ворота. Денис Олійник забиває. Денис Олійник, і рахунок у нас у поєдинку стає два два. Ось цей поєдинок, він заслуговує бути фінальним.
Ось так, як і матч за третє місце. Боротьба на кожному клаптику поля. Боротьба в кожну секунду матчу. Потрібно зберігати концентрацію. Ось дуже важливо. Давайте дивитися. Калайтан е, прострілював на Кочергіна, все правильно робив. І дивимося, Пазенко правильно вкинув м'яч. Бо якби декілька метрів вперед, все, м'яч на половині поля суперника і все.
Так.
Голу би не було. Тр, можна пробувати по воротах. Що і робить Алекс Джипі? Сейвище! Сейвище від Кочергіна. Бравіссімо! Дуже класно реагує. І дивимося повтор цього епізоду. Пробивав, ну і просто ось ця реакція Кочергіна. Знаєш, тут важливо не втратити м'яч, і ловити, якщо контратака може бути дуже небезпечна.
І воротар сходить.
Олександр Алієв. Олександр Алієв, все-таки розіграш на Алієва. Пас знову проходить, повторна передача. Алієв знову повертає на свого партнера по команді. Калайтан, Калайтан підбирає під себе. Калайтан кладе на газон Пазенка.
І не влучає Калайтан.
Калайтан вище воріт.
В порожні ворота не влучає Калайтан. Алієв вийшов, знаєш, так грізно, ніби буде бити, але він віддав передачу і можна знімати воротаря. Воротаря то зняли, і зараз два польових гравці в команді Віктора Вацко. Зараз розкидає Пазенко. Олійник! Не забиває Денис Олійник в цьому епізоді! Не дає передачу на Селезньова. Селезньов закриває корпусом. І зустрічна передача на Кордюка. Класна. І далі йде передача на Віктора Вацко. Вацко чи не опинився в офсайді? Опинився він все-таки в офсайді. Але позиція дуже вигідна то була, якби вдалося пробити.
Браво, Федерація, це ти чув? Я це прочитав по губах.
Ха-ха-ха. По губам, по губам.
По губах.
Ха-ха.
Від Єгора Галкіна. Браво, Федерація. Дивимося повтор цього епізоду. І
Справи будуть трошки інші. Пробиває Нікод, але парирує Пазенко.
браво, Пазенко, але є Богдан Васютинський у нас, в якраз таки в команді Дмитра Глубокого.
Так, представник Рентгена.
Він друг, він президент Рентгену, і він друг. Пас праворуч на Міля Дудка. Дудка на Алієва повертає м'яч. Алієв продирається, Алієв проходить, знову м'яч Олександра Алієва. Алієв на тоненького намагався зіграти, і Нікот все-таки, все-таки порушує правила.
Вибив він тут е, м'яч з рук у Романа Пазенка. І ми чуємо сигнал. Сигнал, який вказує на те, що одна з команд зараз буде витягувати свою е, секрет-картку. Гарна стіночка тут, Олександр Алієв. Євген Селезньов е, вкотре веде дискусію, напевно, що з арбітрами.
Євген Селезньов, постать помітна. Витягнуть зараз. Дивимося. Дмитро Глубокий, зірковий гравець. Зірковий гравець, тобто
Вони обирають гравця і, і Віктор Вацко. Ну, зараз Віктор Вацко витягне картку Джокер. <laughs> І це буде максимально тоді вже ем ві пі турніру Віктора Вацко. Сьогодні у нього все а, виходить. Він там, де треба, і робить те, що треба. Що там? Буліт класичний.
Буліт. А це непогано.
Але це класичний буліт, тобто можна обводити. Там є е, в команді Віктора Вацка футболісти, які з технікою, які можуть обвести. Той же Нікот. І зараз будемо дивитися, як він це буде робити цього разу. Селезньов! Власне, все, як і прогнозувалось. Євген Селезньов ідеально виконує класичний буліт. три два. три два. І інтрига в цьому матчі Вона закручується і закручується і закручується, але вкотре вже в цьому поєдинку саме білі е, виходять уперед. Ну, трішки є їхньої переваги. Так, е, безумовно, е, більше нагод, але от конкретніше виглядає саме команда Віктора Вацкова. От якщо у них є нагода, то вони її з дуже високою долею ймовірності реалізовують.
Олійник не спішає пробивати, він не поспішає пробивати, це притаманна його манера. Олійник б'є поперечка! Ось те, чого ми з вами і чекали. Денис Олійник ось розрядив свою гармату і затряслась перекладина, і затряслось тут, в принципі, все на стадіоні. Дивимось повтор цього епізоду. Денис Олійник, він пробив по воротах, і там хрестовина! І виводь Євгена Селезньова. Ну, але склалося, як склалося. Тим часом атака команди Дмитра Глубокого може бути, не забиваєш, ти забивають тобі, але тим часом продовжується атака.
Джип. Джип. Морозюк, Микола Морозюк з м'ячем і удар, але повз ворота пролітає. Микола Морозюк в нападі опиняється. Не вистачало його на полі, от зараз він з'являється і ще більше гостроти виникає.
Ну так, Микола Морозюк — це дійсно той гравець, який може індивідуально зіграти, який може знайти ось цей вільний простір, він може е, відгукнутися на цю передачу, він може обіграти сам на сам. І е, ось він зараз у грі. Знову атака Смарагдових.
Ну, взяв на себе Алекс Джип в цій ситуації. Віктор Вацко відверто порушує правила, але м'яч у Смарагдових лишається. Рибалка пробиває і, повертаючись до попереднього епізоду, відкладена жовта може бути за це. І це проблема, бо зараз команда Вацко, команда Вацко, яка перемагає з рахунком три два, вона зараз лишається, власне, без свого президента, і це може бути велика проблема для них. Ну, зрозуміло, що вони зараз будуть максимально сідати в оборону, але вони в меншості, і це зайвий гравець, це, звісно, п'ять, чотири, три, два, один.
П'ять, чотири, три, два, один. Удар по воротах і може бути добивання.
Рибалка! Момент який!
Ну і все.
Все!
Все.
Віктор Вацко, тім, чемпіони Кубку зірок медіафутболу. Які напружені, Назар, ці останні секунди були. Це просто якась фантастика.
Ну, давайте по хронології цього поєдинку ми пройдемося, поки Віктор Вацко, він отримує привітання. Я буду тебе, Максиме, відпускати на нагородження. Дякую тобі за те, що ти сьогодні був з нами, за коментаторський дует. Іди там, напроводь, на нагороджуй, а ми подивимося за цим всім. Максе, дякую тобі.
Дякую вам, друзі. Бережіть себе і лишаю вас з Назаром. Він вам зараз емоцій насипе.